У Центрі протидії дезінформації повідомили, що Росія продовжує нищити Чорне море, ігноруючи наслідки масштабної екологічної катастрофи. Зазначає, що на пляжах Анапи знову фіксують викиди мазуту із танкерів, які наприкінці минулого року розбилися у Керченській протоці. Давайте зараз почуємо.
Аварія танкерів сталася майже десять місяців тому, але уламки суден досі не підняли з морського дна, тому витоки мазуту тривають. Влада Р Ф демонструє повну байдужість до екологічної загрози. Замість реальної ліквідації наслідків аварії вона зосереджена на війні проти України. Це призводить до постійного забруднення Чорного моря, яке матиме багаторічні наслідки для екосистеми регіону.
Абсолютно споживацьке відносини, відношення до планети Земля демонструють росіяни, а ми всі на одній кульці розташовані та і поруч із Росією, на жаль, тут у цьому випадку. Як прокоментуєте, пане Дмитре, і чи можете навести ще якийсь подібний приклад того, як Росія плюндрує нашу країну і загалом усю планету?
Пане Павле, вони власне населення з фауни перетворили на флору. Про що тут можна казати? І, е, звісно, якщо вони не шкодують навіть е, е, власний нарід, що вже казати про інших і про акваторії. Так, вони порушують постійно вимоги міжнародного морського права, конвенцій, е, здорового глузду і, е, в принципі, е, все решта. Давайте згадаємо, що вони е, зробили з нашими заповідниками, той самий Кінбурн, Асканія Нова. І так екологи б'ють на сполох, тому що, на жаль, наслідки цього витоку можна у такому мінімальному об'ємі, але побачити і на нашому узбережжі. В принципі, так само попередив це, про це одразу аудиторію, що течія обов'язково це принесе і до нас. Спілкуюся з заповідниками, вони деякі банально в розпачі, тому що знищені, знищені місця, де ці тварини можуть жити, знищені цілі види, і відновити це, якщо і можна буде, це десятки років знову підуть. А що стосується нашого Чорного моря, ну, у нас жива зона в Чорному морі, це до двохсот метрів всього. У нас, в принципі, і так не найбагатша фауна і флора в Чорному морі, саме за рахунок особливості нашого моря.
Угу.
І, звісно, її треба берегти максимально і в промисловому сенсі, і в екологічно-природньому сенсі.